Чим military pack відрізняється від assault pack? І які ще типи рюкзаків бувають? Як називаються предмети в наплічнику солдата, які забезпечують йому shelter та camouflage? Яке оснащення можна віднести до Survival Essentials? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, на якому сьогодні ми проводимо лексичну розпаковку військового рюкзака і вчимося розповідати про його вміст і називати предмети англійською. У попередніх відео ми з вами вже говорили про форму та одяг військового, а також детально розбирали назви та функції захисного спорядження. А сьогодні наша тема – військовий рюкзак та його вміст. Будемо вивчати, як описати англійською ті речі, які ви з собою носите. Під час підготовки до цього уроку я провела невелике опитування серед військових, моїх студентів та друзів і зробила висновок, що окрім загального традиційного переліку необхідних речей, вони мають в своїх рюкзаках різне. А вже ж, наповнення залежить від роду військ, типу підрозділу, посади, характеру завдання, ситуації та обставин, сезону, персональних вподобань і потреб та багатьох інших чинників. Але є базовий набір, що міститься в наплічнику військового найчастіше. Саме про нього і поговоримо. Кажуть, що ще за часів давнього Риму солдати носили з собою сумки, зроблені зі шкіри, у яких переносили їжу, зброю та інші предмети. Довгий час солдати не мали рюкзаків у тому вигляді, як зараз, а носили невеликі сумки або ранці, бо більшість essential items, необхідних речей, які були їм потрібні, переміщувались на повозках on a wagon, які слідували за військом. Коли було винайдено вогнепальну зброю firearms, у солдатів з'явилася необхідність мати при собою не тільки rifles and muskets, а також ammunition and cleaning equipment і, відповідно, необхідність носити більше оснащення самостійно. Перші військові рюкзаки, які з'явилися в Америці всередині вісімнадцятого сторіччя, було виготовлено з листового металу sheet metal, і вони мали wooden backing. Зрозуміло, що вони були не дуже зручні, тож солдати часто загортали свої речі в ковдру і носили на плечі. Тому the first military backpack і називався rucksack від німецького спина та слова sack – сумка, мішок. Наприкінці Другої світової війни з'явився так званий field pack який мав два відділення: one to store rations or equipment and the other for weaponry. З того часу моделі та матеріали для військових рюкзаків невпинно покращувались та удосконалювались. Було створено сотні різних модифікацій, і в сучасних арміях є вимоги до рюкзаків, які можуть носити військовослужбовці in terms of size – розміру, shape – форми, durability – міцності and color – кольору. Розгляньмо, які варіанти військових сумок та рюкзаків є зараз. A duffel bag – речовий мішок, a tube-shaped cloth bag. A bum bag або a butt bag – сумка на пояс. MOLLE rucksack – рюкзак з системою MOLLE. A Combat Sustainment Pack – додатковий тактичний рюкзак, невеликий рюкзак, що підходить для різних завдань. An Assault Pack – штурмовий рюкзак. A Mission Pack – рюкзак на одне завдання на два-три дні. An Alice Pack – All-Purpose Lightweight Individual Carrying Equipment – рюкзак за типом універсального, полегшеного, індивідуального, розвантажувального обладнання. A Bergen – великий військовий рюкзак, понад п'ятдесят літрів, що використовують військові Британії. An Attachable Pouch – підсумок. A Survival Kit – набір для виживання. Увага! Різниця між military backpacks та assault packs в тому, що military backpacks – рюкзаки для перенесення всіх речей для довгого періоду часу, а assault packs призначені для коротших періодів або навіть завдань на один день. Тоді як military pack може вміщувати до дев'яноста шести літрів, assault packs містять лише around twenty liters. І перш ніж ми перейдемо до розбору вмісту, ви маєте підписатися на цей канал, якщо дивитесь наше відео, а також перевірити, чи поставили ви лайк та дзвіночок, щоб отримувати всі сповіщення про оновлення на каналі. Необхідна в рюкзаку їжа, food – це a field ration – сухпайок. Можна зустріти також назви combat ration, food packet, ration pack, battle ration, meal ready to eat M R E або I M P – Individual Meal Pack. Також це усілякі protein bars та energy drinks, які ви так любите. Щоб нагрівати їжу, в рюкзаку є a flameless ration heater – безполуменевий нагрівач. У наплічнику військового неодмінно містяться речі, що забезпечують роботу зброї та зв'язок – weapons and communication. G P S unit, satellite phone, a compass, a map, Binoculars, an extra battery – додаткова батарея або powerbank, a radio або a walkie-talkie – радіостанція або рація, a gun cleaning kit – набір для чищення зброї, magazine pouches – підсумки для магазинів, ammo pouches, a signal mirror – сигнальне дзеркало, night vision gear, N V Gs – Night Vision Goggles, а також усілякі інші речі, необхідні для зв'язку, знаходження, знешкодження та знищення ворога. Survival Essentials – це, по-перше, a first aid kit – аптечка, a tourniquet – турнікет, а також оснащення, що забезпечує гідрацію, hydration packs – гідраційні пакети, a hydration bladder – питна система для рюкзака, a flask – фляга, також її називають a canteen, a sleeping bag – спальний мішок, an emergency blanket – термоковдра, matches – сірники, a hand or foot heating pad – зігрівальні елементи для рук чи ніг, a headlamp або a head torch – налобний ліхтарик, a tactical flashlight – тактичний ліхтарик. У рюкзаку можуть бути різні матеріали для спорудження shelter – укриття та camouflaging – маскування, a tarp – брезентовий тент, a tent – намет, duct tape – скотч і ізострічка, a rope – мотузка, a bungee cord – еластичний шнур з гачками, a rain jacket – дощовик. Маскувальна фарба для обличчя – це Camouflage Face Paint – C F P. Extra clothing – додатковий набір одягу. Sunscreen – крем для засмаги. Лопатка – це an entrenching tool або e-tool. Personal items – a knife. A multi-tool – є два варіанти написання цього слова. A mug – кружка. A Ziploc bag – зіплок пакет, поліетиленовий пакет на застібці, або a waterproof bag для мап та предметів, які не можна мочити. Що я пропустила? Напишіть мені в коментарях. Кожен ваш коментар служить для підтримки та просування нашого освітнього контенту. Ну і мені приємно. А ще обов'язково порекомендуйте армійську англійську вашим знайомим, які вивчають або планують вивчати англійську. Вони будуть вдячні вам за це. Може, не просто зараз, але будуть. Бо дуже скоро English стане обов'язковою вимогою для військовослужбовців України.
І щоб ми могли робити більше корисних уроків і матеріалів з військової англійської, ви можете підтримати наш проєкт не тільки вподобайкою та коментарем, але й фінансово. Усі посилання в описі. Я Олена Чекрижова, вчителька, яка мріє, щоб українське військо опанувало англійську мову і змогло напряму комунікувати з партнерами та колегами з-за кордону, вести перемовини, залучати більше підтримки, навчатися та ділитися досвідом знищення ворога. І в наступному відео я буду озброювати вас граматикою. Скоро побачимось!